Пустого, то празднує. Ви зробите людям в першу чергу, я це розумію, але школам, сільським клубам, бібліотекам, селищним радам приміщення ви ніколи не дасте ні копійки. І це правда. Жодного за цей час, півтора року пройшло після окупації, за освіту питають, ну за культуру жодної, жодної пустографки ніхто ніколи не взяв. Ми здаємо загальні пустографки руйнації. Але окремо дайте перелік, наприклад, най-найнеобхідніших закладів культури. Ніхто нічого не каже. А їх у Костянтинівні скільки? двадцять п'ять? двадцять п'ять пошкоджено. За що будемо робити? Арифметика дуже проста. Усе, що в мене є, це ті тридцять мільйонів, яку стараюся тримати до останнього. Зараз, якщо ніхто нікуди нічого не візьме, будемо думати, як три шість в одній школі і в другій. Якщо в тій дванадцять, а в тій десять, то вже двадцять два мільйона. Раз, та й про що ми говоримо? Тому кожному видно із своєї сторони. А я б хотіла, щоб кожен із вас, депутатів особливо, бачив з моєї сторони. Марина Володимирівна, розкажіть, що ще в нас дехто взяв і що буде робитися зараз, щоб розуміли, за чиї то кошти і за які.
Е, Я ще хочу, Тетяна Володимирівна, ще хочу доповнити вас, знаєте, з якого питання? Те, що ми виділили мільйон чотириста п'ятдесят на розробку проектно-кошторисної документації по Кухарях, ми ці кошти ще не витратили, тому що е, за даний проект взялась міжнародна організація ЮЛІТ, і е, ця організація, про яку сьогодні доповідала Оксана Миколаївна, і е, цей проект вони ви- е, виготовляють за власний кошт. Тому всі ці договори будуть скасовуватися і мінусуватися. Те, що ми виділили кошти, це не значить, що ми їх ще потратили. Так само ми виділили сто
Секунду, отож хочу сказати, щоб ви розуміли. Мені на стіл ще ляже кошторис, я ще по тому кошторису нічого не розумію, але з'їжджу до організації в Київ, яка зобов'язалась мені допомагати, спитаю, то це вони по діагоналі написали чи написали так, як правильно. І тоді тільки скажу, що виділяємо. Ми з вами ще тільки на сесії дві назад виділили кошти на освіту, щоб вони могли проплатити, але нікому ніхто ні копійки ще не платив.
Так само виділились кошти на розробку проектно-кошторисної документації по ремонту даху і харчоблоку е, ліцею номер один. Так само цей договір не проплачений, тільки укладені угоди, тому що знайшли ще між- міжнародні організації, які виготовляють два проекти. Один на заміну даху повністю.
А тепер секунда. Де шукаються ці організації? Це ті поїздки, в яку, в які я їжджу. Я не минула жодного форуму, жодної наради, куди звали. От завтра субота у всіх, а я буду в Києві завтра в дев'ять. Тому розумієте, нічого нам з неба просто так не падає. Але й гроші отак просто я не можу і не маю права, бо в нас їх немає стільки, щоб ми могли ці дірки закрити.
Тому е, по Іванкову, по першому ліцею нам міжнародна організація виготовляє два проектно-кошторисні документації, одну на заміну даху, іншу на облаштування і ремонт харчоблоку, тому що ви бачили, що там відбувається, і, на, і обіцяють нам виконати ремонтні роботи по даних двох проектах. Також по е, Іванківському ліцею У В К Б ООН взяв в роботу проект по облаштуванню і наповненню стадіону. Вартість, орієнтовна вартість даного проекту е, ну, біля шести мільйонів, так, п'ять дев'ятсот з копійками. Кухарі У В К Б ООН.
Стоп, стоп, ще тут. Коли е, цей чоловік, що брав стадіон, коли я йому потискала руку, єдине, що я сказала на всю аудиторію, яка сиділа двадцять п'ятого числа тут, в цій залі, сказала, що в мене буде велике прохання. Можна, щоб наші організації в Києві вели це, це в життя? Проще буде директору школи, скажу, проконтролювати, як вони роблять. Він каже, ми постараємося вас почути. Все. Далі.
Кухарі, школа. Я вже сказала, замовили проектно-кошторисну документацію, але Юліт виготовляє проектно-кошторисну документацію на частину приміщення по облаштуванню освітнього простору. У В К Б ООН у нас облаштовує там в приміщенні школи старостат з облаштуванням туалету і, і придбанням всього необхідного обладнання для того, щоб у нас функціонувало, функціонував старостат. Рокада встановлює в навчальному закладі сімдесят шість вікон, це не тільки самі вікна, а з установкою. У В К Б ООН Олива взяли в роботу старостат, встановлення вікон, дах, дверей і заміна частково покрівлі. Олива будинок культури У В К Б ООН ремонт взяли в роботу. Обіцяють взяти Термахівка будинок культури в ремонт. На сьогоднішній день кошторис складає вісімсот тисяч. Це розробка проектно-кошторисної документації. Селищна рада не витрачає коштів. Обіцяють, якщо вистачить коштів, кошти взяти роботу розважі будинок культури, це облаштування простору для людей старшого віку. Обуховичі, Рокада, дитячий простір. У В К Б ООН молодіжний простір в будинку культури. Це все великі кошти.
У нас будинку культури.
Молодіжний простір, це, наприклад, триста тисяч, це лише на технічне оснащення. Так само Згурська виграла інший проект в іншій організації на проведення поточних ремонтів в даному закладі. Міжнародна організація з міграції, облаштування дитячого простору в Горностайполі, сільській школі. Поки основне все. Ви ще ж врахуйте, що за рахунок міжнародних організацій ми виконали вісімдесят відсотків поточних і капітальних ремонтів житлових будинків в нашому Е, у нас так само е, за рахунок міжнародних організацій на сьогоднішній день у нас встановлено п'ятдесят вісім індивідуальних модульних будиночків, е, ті будиночки, які встановлює Рокада і ООН, вони облаштовуються водопостачанням, підводять водопостачання, електропостачання, всі комунікації і модульні бранди, звичайно, три.
Людських,
Тобто на сьогоднішній день у нас немає такого, що люди викинуті, викинуті на призволяще. Це великі кошти, і наша громада е, все відновлення не витрачала, ну, житлових будинків, не витрачала кошти з місцевого бюджету, і цим ми відрізняємося від інших, що ми всі роботи виконуємо за рахунок міжнародних благодійних організацій. І це не того, що до нас всі йдуть, а то, що ми так танцюємо перед ними.
Питання є. Житловий будинок, житловий будинок Рокада, Марія Володимирівна, в Термахівці житловий будинок Рокада бралася. Що там вони?
Е, вони від, значить, вони відписались про те, що в зв'язку з тим, що в, в даному Верхолісі, Верхолісся це, да?
А ви по номеру підійдете, вона розкаже.
Термахівка.
Ні, Термахівка, Термахівка.
Покриті. Один будинок покрили, а це другий житловий.
Марина Володимирівна, ви відкриєте комп'ютер, у вас є?
Восьми, восьмиквартирний.
Це, да, є, це чотири будинки, там не Рокада брала, а людина в біді у Жін'ївці.
Ні, ні, Термахівка, Термахівка тільки сказала.
Термахівка. Термахівка. Ні, вони один брали, один, один, один перекрили.
Багатоквартирні будинки. шістнадцятиквартирний і восьмиквартирний.
Там сімнадцятий, вісімнадцятий номер. сімнадцятий перекрили, вісімнадцятий не перекрили.
сімнадцять вісімнадцять номер.
вісімнадцятий перекрили, сімнадцятий ні.
Навпаки, так.
О, от вона ж каже, один перекрили, один ні. Значить, ще одне письмо напишемо, подякуємо за цей. Дивіться, тут щось треба робити по-хитрому. Треба, вони не встигли зробити, а ми дякуємо. Зробимо зараз подяку і попросимо, що жителі приходили, от огляньте, всі жителі просять вас зробити. Тут же треба отако між ними.
Та там є листи, ми, вони були, ми ж писали.
Все, значить, поновимо.
Дивіться, вони не взяли в роботу не того, що ми так хочемо чи не хочемо. Значить, там нема показань для того, щоб вони взяли в роботу.
Вони самі обираються.
Я розумію. Я думав, вас вони.
Підійдете, зробимо. Підійдете, зробимо. Тому, шановні депутати, прошу вашого розуміння. Заходьте, питайте. Я кожному з вас завжди поясню, що де і як відбувається. Але всі кошти, які у нас виділяються нами, я вам озвучую, ви знаєте, хто, хто їх втілює в життя. Все, що не наше, стараюся, щоб прийшло спочатку не наше. А потім ми будемо думати, що ми будемо робити і як. Тепер же по цій школі номер один двадцять сім мільйонів, то вони дають, але десять відсотків співфінансування маємо дати ми. А десять відсотків співфінансування – це два цілих сім мільйона. Оці два цілих сім мільйона я маю право взяти. Чи не маю? Не маю. Понімаєте? Да? Я з Кличкових не маю права.
Там автобус постріляний, може, його треба новий закупити.
Ні, не маємо права, не
Може, можна.
Там немає авто.
маємо права, не маємо.
Постріляти треба.
На відшкодування житла та будівель.
Повний дорогою.
Тому, шановні, дякую вам усім за увагу. Якщо більше немає ніяких зауважень, ніяких питань, які треба проговорити, в міжсесійний період відсвяткували свій день народження наші колеги. Закусило Станіслав Олексійович дев'ятого травня.
Свириденко Анатолій Митрофанович п'ятнадцятого травня. Мусієнко Валерій Іванович двадцять п'ятого травня. Усі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані. Дозвольте сорок шосту позачергову сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання оголосити закритою.
Слава Україні!
Героям слава!